Вітаю кожного глядача та підписчика мого каналу Чарівна Магія Життя. Мене звуть Наталія Озаряна, і сьогодні, як завжди, я з вами, і ми будемо говорити про дуже цікаві речі та думати разом, як же нам використати цей день, щоб стати щасливішим і здоровішим. І так, 23 січня. Кожного з вас я обіймаю і кожному з вас промовляю. Ти найкраща у світі людина. А сьогодні настає чарівний період відродження. Відродження життя. В сьогоднішньому відео ви все дізнаєтесь. Складнощі, з якими ви стикались напередодні, пройшли, змінюючись енергіями творення та оновлення. Цей день – це чарівний період, хоча і проходить під впливом спадного місяця, є часом відродження, пізнання. Крім того, він ідеальний для підбиття підсумків, оцінки пройденого, <clears throat> знаходження істинних життєвих орієнтирів та прийняття важливих рішень, пов'язаних з вашим майбутнім. Сьогодні приплив сил, впевненість у собі, готовність добуватися своїх цілей супроводжувати вас з самого ранку і до вечора. Тому не пропускайте можливість, щоб відкритися і використати день найбільш ефективно та продуктивно. Ну а зараз давайте поставимо лайк під цим відео і напишемо в коментарях такі слова. Все, що відбувається сьогодні, веде мене назустріч щастю та благополуччю. І це ваша афірмація на весь день. І на протязі дня давайте підтримувати це. Можна написати на листочках і приклеїти десь так. Раз ідете, подивились, повторили. Знову підійшли до холодильника, відкрили, прочитали, подивились на комп'ютер, о, прочитали.
Все, що відбувається сьогодні, веде назустріч щастю та благополуччю. Саме з таким настроєм ми з вами будемо проводити цей день. Особливості цього дня: місяць продовжує гостювати в обителі Скорпіона, тому сьогодні ви будете помітно сильнішими, відчувати вплив цього сузір'я. На цей період емоції <clears throat> набувають особливої глибини та інтенсивності, а почуття стають сильнішими. І завдяки енергетиці 24-ї доби знаходяться під контролем у розумі, завдяки чому ви можете помітити у себе схильність до самоаналізу. Крім того, під впливом цього знака ви отримаєте шанс краще зрозуміти свої приховані бажання, переживання, заховані глибоко всередині, у підсвідомості. Не бійтеся зануритися, адже в себе, адже треба усвідомити їх, тому що це приведе до того, що стануть нові горизонти. І двері відчиняться, але ж треба це усвідомити, тому не вагайтесь зовсім і аналізуйте все те, що у вас виникає всередині. Також сьогодні день позбавлення від блоків та установок, що заважають досягненню ваших цілей. Використовуйте цей шанс, щоб звільнитися від того, що вже не приносить вам користь, і відкривайте своє серце для яскравих змін енергії сьогодні за добу, незважаючи на їх величезну міць, здатні допомогти вам у реалізації задуманого і направити в потрібну сторону. Також вони сприятимуть усвідомленню вчинених помилок, які, увага, обов'язково потрібно виправити. Крім того, саме в цю пору ви зумієте особливо чітко зрозуміти, які якості перестали бути необхідними та перетворилися з помічника на перешкоду, що заважає йти вперед. Одним із символів цього дня є ведмідь, звір, котрого багато народів шанують як сильну мудру тварину, яка вважається захисником уособлюючи хоробрість та стійкість. Ці якості стануть вам у нагоді сьогодні, але не в боротьбі з зовнішніми перешкодами, а самим собою. Щоб 24-та доба пройшла з максимальною користю і відкрила вам нові шляхи до процвітання, постарайтеся досягти балансу між фізичним тілом та внутрішнім світом. Не допускайте імпульсних рішень, нервозності та суперечок з оточуючими. Оце саме важливо – ніяких суперечок. Крім того, як би вам не хотілося здійснювати якісь різкі зміни, дійте спокійно, продумано і повільно. Правильно використовуючи енергію цього дня, ви зумієте очиститись від негативу та залучити удачу. І не тільки на поточний місяць, але й на наступний місяць. Поради та рекомендації. День особливо вдалий для реалізації нових ідей та проєктів, тому без вагань приступайте до реалізації своїх планів та задумів, колись відкладених на потім. Висока ділова активність робить його ідеальним для будь-яких масштабних починань. Ваша праця неодмінно буде оцінена за згідно досягнутими результатами. А результати ці стануть відмінним стимулом для подальшої діяльності. Крім того, цей період принесе вам успіх і під час виконання поточних завдань дозволить в найкоротші терміни впоратись із справами, що накопичились, а також отримати інформацію, яка позитивно позначиться на вашій продуктивності. Оскільки цей день чудово підходить для будь-якого спілкування, ви без особливих зусиль зумієте досягти відмінних успіхів у всіх колективних проєктах. Приступаючи до чогось нового, знайдіть час, щоб порадитися і щоб отримати необхідну підтримку та мотивацію. Також це хороший апарат для пошуку однодумців зустрічей з потенційними партнерами та укладання важливих домовленостей. Ділові контакти порадують вас продуктивністю, дозволяючи обговорити всі важливі питання та обмінятися досвідом. Якщо ж ви розглядаєте можливість зміни роботи чи просування по службових сходах, зробіть перші кроки в цьому напрямку і незабаром ви отримаєте бажані результати для активних дій, продуманих та фінансових операцій. Це допоможе вам максимально реалізувати свій потенціал та залучити нові фінансові потоки. Сміливо приступайте до вирішення накопичених грошових питань. Не бійтеся застосовувати нестандартний підхід. Угоди, укладені сьогодні, принесуть вам гарний прибуток і цілком ймовірно призведуть до тривалої співпраці. Непогані результати принесуть інвестиції перевіреної компанії, але не забувайте про обережність. Ретельно аналізуйте можливі ризики, щоб уникнути збитків, що проходять під владою в цей день. Цей день несе потужну енергетику, що ідеально підходить для роботи над фізичним та духовним здоров'ям. У цю пору ви можете без побоювань збільшити звичні навантаження, але пам'ятайте, відчувши втому, зупиняйтесь. Сьогодні будуть особливо продуктивними заняття бігом та іншими активними видами спорту. Проте, якщо ви не схильні до такого проведення часу, <clears throat> не варто цього робити. Віддайте перевагу спокійним заняттям, таким як йога або цигун. Навіть у цей період будуть особливо корисними прогулянки на свіжому повітрі, особливо в компанії близьких людей. Час вдалий для зміцнення сімейних зв'язків. Якщо ж ви поки самотні, сміливо заводьте нові знайомства. Сьогодні шанси зустріти другу половинку особливо великі. Це непоганий час для початку спільного життя. Але тільки якщо ви мрієте про велику сім'ю. Для пар, що вже сформулювалися, це ідеальний період для досягнення гармонії, підвищення взаємного тяжіння та зміцнення зв'язку. Якщо ваша спілка переживає не найкращі часи, Це також один із найкращих днів для примирення, набуття взаєморозуміння. Пасивність та бездіяльність протипоказані, оскільки можуть призвести до погіршення самопочуття, дратівливості, зайвої прискіпливості до сім'ї та оточуючих. З цієї причини не варто проводити вільний час виключно на дивані. Сьогодні кращий період для насиченого та активного проведення часу. Це можуть бути заняття улюбленим хобі, зустріч з друзями або навіть поїздки за місто, якщо ви хочете змінити обстановку. Але не варто діяти проти своєї волі. Якщо ви не відчуваєте жодного бажання, залишайте будинок, обмежтесь домашніми справами. Наприклад, візьміть у руки колись відкладену вишивку або намалюйте краєвид за допомогою фарби. Магічні ритуали на сьогодні. Практики спадного місяця теж проходять дуже й дуже результативно, тому що енергія сьогодні дуже сильна. Приступати до них потрібно виключно в спокійному стані. І це головне. І так проганяємо безгрошів'я. Починати можна в будь-який час доби, але обов'язково в повній самоті. Вам знадобиться свічка білого кольору та будь-який гострий предмет – голка, шпилька, спиця. Сформулюйте ваші труднощі одним або двома словами. Після чого нанесіть цей текст на воскову поверхню вістрям. Підпаліть гніт і дайте полум'ю розгорітися. Поки вона горить, уявляйте, як ваша біда йде, поступаючись місцем фінансового благополуччю. Коли свічка Коли свічка погасне, відразу ж заберіть огарок у темний пакет. Цього ж дня віднесіть його з дому та викиньте в сміття. Грошовий суп. Якщо ваше матеріальне становище далеке від ідеального, для залучення додаткового матеріального благополуччя приготуйте грошовий суп. Для цього пригодиться будь-яке рідке частування, у складі якого є хрін, базилик, петрушка чи інша зелень. Її потрібно покласти досить багато, тому обирайте приправи, вподобані членами вашої сім'ї. Ідеально підійдуть свіжі або заморожені рослини. Але якщо ви не маєте можливості їх придбати, візьміть сухі трави, додайте їх у самому кінці приготування. Але не сипте все одночасно, додавайте потроху. Постійно додаває щось у ваш суп, помішуючи в процесі, говоріть. Гроші залучаю, багатство приваблюю. Гроші залучаю, багатство приваблюю. Супчик краще з'їсти всією сім'єю. Так ви залучите фінансову удачу не тільки для себе, але й до інших домочадців. Щоб протягом року фінанси зростали, а не витікали, заборонено цього дня виносити сміття. Казали, що той, хто винесе за поріг сміття, віднесе з дому весь успіх. Грошовий добробут. Також не викидали і крихти після різання хліба. Їх було необхідно зібрати та з'їсти або згодувати птахам, інакше найближчим часом можна було захворіти. Позитивне сновидіння збувається не пізніше 2 тижнів, важке не раніше, чим через рік. І по традиції перед сном, як завжди, один раз повторюємо такі слова. Я вірю у свої сили і можливості. Я можу подолати будь-які труднощі та перешкоди. Говоримо так один раз. Ставте лайк цьому відео, рекомендуйте своїм друзям та знайомим наш чат. Підписуйтесь самі, якщо ви ще не підписались. Та, любі мої, до нової зустрічі у слідуючому випуску. Нехай цей день буде чудовим і розквітаючим для вас.